Сьогоднішній день присвячений пам'яті загиблих героїв, які загинули за Україну, за кожного з нас, за наше світле майбутнє. В цей день ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність, соборність. Україна – країна добрих, щирих, веселих і гостинних людей, які ніколи не поневолювали інші народи, а лише захищалися від ворогів. Саме під час боїв українські захисники гинули на полях соняшників, тому суцвіття соняха і стало символом скорботи за загиблими українськими героями, квіткою пам'яті. Квіти соняшника здавна вважали символом любові до батьківщини. Нам невідомі всіх їх імена, хтось їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім і як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм було, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прохання, вони солдати, що поклали життя заради нас і мирного світання.